Марина, от, от поясни мені, не дуже, так, ніби мені чотири роки, я нічого не розумію. Е, йде війна, е, воєнний стан. Який театр? Для чого взагалі потрібен театр під час війни? Ну, дурня якась.
Ну, взагалі театр, він е, дає нам емоційне перезавантаження. І з початком повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що це дійсно той місточок з культурою, який найкраще підходить для людей, тому що
Культура не перемагає. Перемагає, от що там, вирити, вирита траншея рятує. Е, там збудована захисна якась споруда е, на першій лінії оборони, на другій рятує. Як рятує на театр?
але те, що людина, жодна людина не піде свідомо рити е, траншею, окоп, якщо в неї не буде якоїсь внутрішньої мотивації.
Е, життя.
Тобто,
Ну, я хочу жити, я викопав і захистився.
ну, це глобально, але коли, ну, звичайно, як
Ні, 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 це дуже персонально. Це я хочу жити і...
це персонально, дійсно, але коли ширше дивитись на всю тему, тобто за що ми воюємо, чому не втікають. Тобто у нас є люди, які втікають, наприклад, від війни, від таких дуже багато людей, а є ті люди, які йдуть захищати свою країну, своїх рідних, своїх близьких.
Угу.
Це не лише ті люди, яких, до яких в дім прийшла війна. Я не говорю зараз про людей з, зі сходу України, до яких, ну, прям впритик, а говорю про людей з заходу, наприклад, які свідомо пішли захищати свою країну. І тоді ми вже говоримо, що культура дає щось внутрішнє, якийсь сенс, якусь мотивацію, тобто за що ми воюємо. Якщо в нас немає української культури, якщо в нас немає української мови, в нас немає...
Ну, блін, ну її немає.
Ну, вона є.
Ну, немає.
Я не, не можу з цим погодитись.
Ми зараз знаходимося в стані, коли, коли ми намагаємося намацати якісь моменти, які б були для нас спільним знаменником між е, мешканцем, е, не знаю, релокованого Маріуполя і мешканцем Львова. Е, цінності різні. Е, дитячі, е, дитячі роки читали абсолютно різні казки, різною мовою, різна прошивка, різна прошивка наративна. І от оце зараз в, в цьому котлі війни, як би це цинічно не звучало, але от зараз саме через Те, що от зійшлися, да, в одному окопі зійшлися е, мешканці абсолютно різних е, територій з різними цінностями, наголошую на цьому, різними, ну це правда. Е, і е, на, на цьому перетині цих е, плит і може народитися, може народитися, але не факт, може не народитися. Е, оце спільна українська якась культура, про яку говориш.
Mm.
Що з прикладів, що з прикладів, які є в, в сьогоденні театру Старицького, може підходити під оцей клей, яким, яким би можна було склеювати і містян, і переселенців, і тих, хто повернувся з війни, тих, хто готується піти на захист. Що б це могло бути, які, які приклади?
Ну, якщо ми розглядаємо арт-терапевтичні вистави, які у нас є,
Театр як арт-терапія, та, може бути? Угу.
так, тобто театр, який дає живу енергію від акторів, які грають на сцені, наповнює, мотивує, то ми знаємо, що у нас в театрі вже є один проєкт «Маріуполь. Надія на світанок» для внутрішньо переміщених осіб, як арт-терапія для них, і ми вирішили розвинути цю тенденцію і спробували попрацювати з військовими. Тобто військові – це та категорія, яка найбільше
Ну, діючі, да, мається на увазі? Діючі.
військові, ветерани війни, військові, які перебувають на реабілітації, на реабілітації, тому що це дійсно є така проблема, що коли вони повертаються звідти, з передової, у них є дуже багато психологічних травм.
А, угу.
І у нас є проблема, що соціум не завжди готовий.
Тут, тут <laughs> я не можу не, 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 не відреагувати. Е, я не знаю, коли це буде змонтовано і вийде, але запис ми робимо в день е, психічного здоров'я. Ну, прям так сталося, тому я не міг не відреагувати. Перепрошую, що перебив.
Ну, мені здається, що тема взагалі психічного здоров'я для України за останній період, вона дуже гостро стоїть, тому що у нас
Ми, немає серед нас, от реально немає, так чи інакше, перебуваючи всередині, навіть якщо ми говоримо про тил, залишатися в цих умовах, ну от, як там, кришталево, кришталево невраженим цим, у кожного своя там відсоток, там ця доля, але ну, ми кожен день просинаємося з цим і ми засинаємо, на жаль.
нікого. Так, тому у нас немає абсолютно здорових.
Да.
Але коли ми говоримо про наших військових, яких доля психологічних траблів, проблем ну, максимально посилена, то і вони зіштовхуються з тим, що соціум їх не зовсім розуміє. Тобто ми спілкувалися під час реалізації цього нашого проєкту, ми спілкувалися і з дружинами військових, і самими військовими, тобто таким намагались налагодити, можливо, місточок між ними. Були дружини, які казали, що мені набридло там бавити мого чоловіка, нехай вже він бавить мене, і в мене теж свої проблеми є.
А що, що мається на увазі бавити?
Ну, тобто бігати біля нього, допомагати, підказувати.
Тобто, а, тобто він, він стає е, якимось таким, ну, більш дитиною,
Так, е, з проблемами, тобто військові, коли вони повертаються, декому потрібно виговоритись, дехто буває, навпаки, досить агресивний,
а хтось навпаки закривається і взагалі не говорить.
закривається, так. І до кожного треба шукати свій підхід.
Mm.
І соціум він не завжди готовий до цього, щоб шукати підхід, тому що соціуму самим потрібно часто отой підхід.
Ну, так.
Тому першопочатково, коли ми задумували цю виставу, вона була лише як арт-терапія для саме військових. А потім ми зрозуміли, що вона може бути якраз цим місточком поєднання соціуму цивільних та військових, налагодження діалогу між ними.
Ну, щонайменше порозумітися, да?
Так.
Зрозуміти, що е, ну, це, е, це не е, агресія в ньому говорить, а це, ну, наслідок е, того, що було пережито, побачено.
Емоції, так, які.
Е, Line for life, тобто лінія для життя, так?
Так, вона побудована на тому.
Лінія для життя.
Спочатку проєкт був, називався Line War Life, лінія війна життя. Потім ми лінією перекреслили, перекреслили слово war, перетворили його на слово for. То лінія стала для життя.
Ну, вам, чесно кажучи, вам з, з, вам би Art Direction би тут би не завадив, саме з точки зору, як це реалізовувати на... Ну, тут ви в дизайні реалізували, звісно, але як це писати в, в тексті, де треба перекреслювати слово «війна», тут прям, прям такий виклик для засобів масової інформації.
Угу. Коли ми дивимося на нашу програмку, я відійду від теми перекреслення слова війни, ми бачимо, що у нас є поради.
Та-та-та-та.
Поради так само фоє біля сцени створеної, поради для військових, так як налагодити, як отримати допомогу від цивільних, і так само поради цивільним, як допомогти військовим.
Ага, ага. Практичні, да? Угу.
Тобто ми не обмежуємо. На прем'єрі у нас були дехто з військових, які казали, що нехай вони пристосовуються до мене, але ні один діалог не може бути одностороннім. Все одно треба нам для того, щоб налагодити стосунки, так, треба кожному йти на якісь поступки, напевно.
Ну да. Діалог, діа, два, діалог. Угу.
От, тому, ну, мені здається, що це важливо. Це писали наші психологи, наш проект реалізований спільно з громадською організацією Інститут психосоматики та травмотерапії. От, ну, і вони поради дали.
Угу. Тобто, зокрема, от якщо відповідати, повертатися до е, початкового запитання, е, нахіба потрібен театр, тобто, зокрема, е, для оцієї реабілітації е, ну, нас пошкоджених, нас в широкому сенсі, да?
Угу.
Когось менше пошкодженого, когось суттєво більше, на жаль, е, пошкодженого під час е, цих всіх вражень. Е, І театр бере на себе, ну, ви ж не перебираєте повністю цю функцію, да? Є все ж таки це е, десь це медична е, проблема, і ви точно ви її не можете закрити, да?
Так.
А там, де ну, щось, можна сказати слово простіше, але ну, не, не для фахівців-фахівців, да? То це може якось чи висвітлити, чи підсвітити саме театр.
Сходинка, це може бути сходинка до допомоги, так само, як і інша.
Сходинка, да, да, сходинка.
Ми коли готувалися до проєкту, я вже говорила, що ми проводили е, зустрічі з військовими різними, які перебувають на реабілітації, з ветеранами війни, і дуже багато ділили, що мистецтво допомагає їм розвантажитись емоційно. У нас був такий консультант Богдан, який займається глиною, тобто він ліпить з глини, і так він емоційно теж собі допомагає арт-терапевтично.
Угу.
Був у нас як консультант, він зараз воює на передовій і, здається, навіть був в Курській області, останній раз, коли ми спілкувалися з ним. В нього є свій канал в Тіктоці, тобто він знімає відео, як готує на передовій, на фронті. Тобто мистецтво так готує їжу.
Ну, куховари, так? Це? Угу. Угу.
І це теж допомагає йому, тобто себе емоційно, психологічно розвантажити. Важливим в нашому проєкті стало також, я думаю, як арт-терапія для режисера-постановника, актора Дмитра Мельничука, який теж з першого дня повномасштабного вторгнення відбувається, перебуває в лавах Зе Се У, зараз в Донецькій області знаходиться на передовій. Він став актором у нас, відео знімав фрагменти, там є у нас три актриси у виставі грають, відповідно, дочка військових, дружина військового та матір військового.
Угу.
І він зіграв якраз цього чоловіка військового, так, по відеозв'язку вони спілкувалися з нашою героїнею.
Військовому. Угу.
От, і для нього це стали спогади акторської майстерності, дуже талановито він зняв, тому що, ну, напевно, краще за нього ніхто б це не зробив, тому що він знає, як це знімати, як можна обіграти, як кожну репліку.
Угу. А він і сам є, е, ну, в нього є дружина,
Ну, в нього, звичайно, є.
е, і мати, е, і, і, і хто там, і донька, да, третя?
Так.
Тобто, ну, він під ці ролі так само під, під, е, підпадав.
Він потрапив тільки чоловік дружини.
Ага.
Вони всі три героїні, у них різні історії, тобто в них не один чоловік військових.
Ні, ну ми ж прекрасно розуміємо, що ви ж не розказуєте персональну історію, ви все ж таки робите якусь архетипізацію.
Військовий. Угу. Так.
Є мама, да, тобто це не, ну, можливо, вона може бути конкретним там цим образом, від якого ви відштовхуєтеся, але ж швидше за все це архетип мами військового, архетип жінки військового, архетип доньки військового. І він, ну, все рівно йде через узагальнення.
Звичайно, узагальнено воно, і навіть коли ми говоримо про наших персонажів, ми свідомо їм не давали імен.
Угу.
Ми їх назвали та, яка змирилась, та, яка продовжує боротись, та, і та, яка втратила надію. Відповідно, мати військового – це та, яка втратила надію. Тому що в певний момент, е, ну, і здається, що надії вже немає. Потім до кінця вистави буду спойлерити, вона її знаходить знову надію, розуміє, що суть е, у тому, щоб е,
Ну, це тільки хотів, да, битися, що як так, мати — це саме та людина, е, о, жінка може зневіритися, а мати буде вірити навіть коли, е, коли е, ну, вже, вже і там умовно, умовно по, по, похоронку побачила, вона все рівно буде вірити в те, що все, він живий, повернеться і буде його чекати, е, стоячи біля тину, е, ну, умовного.
у нас та, яка продовжує боротися, це дочка військових, яка в будь-який спосіб хоче там приєднатися до них.
Угу.
За п'єсою у неї і мама, і тато перебувають на передовій, снайпери. От, і вона до фіналу вистави вона заряджає своєю боротьбою інших героїнь теж, які, ну, і сподіваємося, глядачів наших в залі вона теж буде заряджати на те, що усе це не дарма.
Ну і вже ж заряджає, вже ж прем'єрні покази, наскільки я розумію, відбулися.
Один. Одна прем'єра у нас поки відбулась, наступна буде шістнадцятого числа.
Вистава стає в репертуар театру, правильно?
Так.
Ну, тобто, а далі, а далі можна відкривати афішу е, театру на зручний місяць для, для мешканців Хмельницька, коли, коли запланував, для мешканців Хмельницького, коли е, збираєтеся присвятити вечір е, мистецтву, для гостей міста, ну, відповідно, з їх планами.
Хмельницького.
Тобто, все ж таки, театр під час війни – це не те, що там тема для дискусії, це те, що потрібно, і конкретними своїми прикладами ви це намагаєтеся доводити. І доводите, виходячи з того, що зараз під час фестивалю «Старицький фест» наповнені зали, які приходять дивитися, приходять підтримувати, і ті збори, які ви робите, і та діяльність, вона, вона знаходить конкретний фізичний, конкретне фізичне втілення. Значить, театр потрібен. Дякую.
Дякую.
Не перемикайтеся.